Зараз в цьому відео покажу обрізку молодих яблунь, як треба обрізати правильно в перший рік, в другий рік, який маємо результат. Що ж ти, Ізя, гавкаєш? Представте, собаку Ізя звати. <laughs> Що ж ти, Ізя, гавкаєш? <clears throat> Надіюсь, буде чути, буду говорити голосно, голосно буду говорити. Будемо обрізати зараз молоді дерева, які були посаджені вроді би три годика назад. В тому році я їх обрізав, побачимо результати. Тому е- буду розказувати так, якщо ви посадили їх в цьому році, що потрібно зробити. Якщо ви посадили вашим деревам вже два годіка, два рочки, як треба обрізати, і як далі так і з ними працювати. Тому що дуже часто виникають такі питання, от я поняв, я поняла, що їх можна обрізати так, а як далі? Давайте все будемо поетапно, і потім ви наберетеся досвіду і будете все самі робити. І щось, може, десь ви м- знайдете таке новеньке, щось, може, я і буду теж вчитися. Тому що е, вчитися треба завжди і постійно. Отак. Оце саме головне. Тому зараз ще раз кажу, що е, поширюйте це відео і насолоджуйтесь, якщо Ізя не буде мішати. <laughs> Назвати ж так собаку. Навіть боюсь спит... боюсь спитатися, що це було. Дивіться, в перший рік вони були посаджені. А, це е, другий рік дереву, дивіться. В перший рік вони були посаджені, ось ці саджанці, дивіться. Раз, два, три, чотири. Е, через, получається, півтора метра дерева. Що було зроблено в перший рік? Перший рік ось таке клоц, клоц. Всі прирізались на, е, просто на низи. На сантиметр шістдесят від землі. Якщо були гілки, ось так як в цьому випадку, ось так поприрізав їх, кінчики поприрізав їх, ось бачите, поробив такі пеньки. Ось тут, ось тут і ось тут, наприклад, на цьому дереві. Зараз ми все, кожне дерево обробимо, тому що випадки бувають абсолютно різні. Тут перерізали, поняли, да? Зрізали кінчики, бо, скоріш за все, що у вас це однорічні пагони і на них є в кінці е, плодова брунючка, яка цю б гілку, якби ми не зрізали кінчик в неї, кінчик, поняли, кінчик. Зрізайте процентів двадцять-тридцять від кінця. Е, якби ви не зрізали, та що ж ти гавкаєш, ну помовчи трошки. І якби ви не зрізали, ця гілка би лягла б донизу, ось так, лягла б донизу і все. Це яблуко би потягнуло. Тому зрізати обов'язково потрібно. Чому ще потрібно обрізати? Бо тому що воно нам дає додаткові гілки, а якщо не дало гілки, то воно вже починає цю частину навантажувати плодовими закінченнями. Поняли, да? Давайте почнемо з цього випадку, коли був зріз просто. Зрізали ми, бо це, до речі, сорта різні, тому що і сила росту, звичайно, в них буде різна. Надіюся, я так кричу, горло, щоб не зірвати через цього песика. Тому дивіться, що будемо працювати після того, якщо вам дали сильні, мощні пагони. Ми це дерево будемо формувати е, в веретеноподібні кроні, тобто в один стовбур. В один стовбур, а, блядь, ще впаду. <laughs> <laughs> Чуть не впав. Е, поняли, да? Що ми саме основне робимо? Виділяємо основний центральний провідник. Це наше буде подовження. Ми його можемо ось тут тако перерізати легенько. Все. Продовження центрального провідника ми поняли. Ось є конкурент центрального провідника. Ми вибрали самий е, пряменький. Цей ми зрізаємо, вирізаємо його на такий пеньочок. Зрізали. Бо це наш конкурент, щоб він хорошо розвивався. В цій частині у нас буде утворюватись плодові закінчення або, е, або плодова така брунючка. Так, дивимося ще. Вирізаємо саме грубше. Оця гілка мені теж дуже груба. Ми її зрізаємо ось на такий пеньочок. Раз. Ці всі в нас е, одного віку. Так, так, так. Ця занадто високо виходить. Хоча вона не, не, не занадто високо. Все, дивіться, конкуренти ми самі грубші забрали. Лишилися у нас всі гілки більш-менш одинакові по товщині. Диви, інтересно, аж просто так чисто з любопитства, як тебе звати? Аж стісняюсь спитатися. Поняли, да? Е, тепер, що ми з цими гілками робимо? Ми їх просто беремо отак кінчики їм. Кожній гілочці прирізаємо кінчики е, на одному, на одній відстані. Все, обрізка завершена в цьому випадку. Йдемте до наступного дерева. Дивіться, тут ситуація трошки була друга. Тут був зріз. Він е, дало нам, дало нам другий пагін. А ну, зачекайте. Е, дивіться, тут така сама була ситуація. Був зріз зроблений. Ось, бачите, ось був зріз зроблений. Тут воно прирізалось чогось. Ну, то не суть. Дивимося по ситуації. Кожен нам зріз дає нові пагони, щоб ви розуміли. Потім ми з цими пагонами працюємо. Тобто вони були в перший рік зрізані ось тут, ось тут, ось тут. Що ми робимо в цьому році? Воно, як правило, нам дає одну сильну гілку і дає одну коротку. Ми цю коротку можемо залишати, а ось цю сильну ми прирізаємо на наружну бруньку. Клоц, єсть. Ідемо до другої гілки. Якщо в нас немає ніяких, ми все одно зробимо такий ось зріз. Процентів тридцять від основи, від основної довжини гілки ми забираємо. Тепер ця гілка нам просто дала один супермощний, супер здоровий, самий грубший пагін. Ми його, ми його залишаємо наоборот з цієї частини процентів тридцять, бо він самий грубший, для того, щоб він пустив нам опять нову гілочку і нас всі догнали. А тоненькі гілочки ми ось так е, розробляємо. Дивимося далі. Тоненьку ми можемо не зачіпати. Якщо вона горизонтальна і тоненька, і в кінці вона е, дивитесь з плодом, то якщо вона вам не буде заважати, бо він так остане, то можна залишати. Якщо воно вам ляже на нижній ярус, ви е, е, цю бруньку плодову зріжте. Тепер так само. Є в нас ось центральний провідник і є в нього конкурент. Все, ми вибираємо кращий, а конкурент зрізаємо. Зрізали.
Все, і кінчик ось тут прирізали. Поняли, да? Все, остальне все, ось це все плодові. Плодові такі закінчення. Дивіться, тут яка така ситуація. Тут ми це все підбираємо низи. Тобто в перший рік ви просто тупо зрізаєте все. Ви це обов'язково підбирайте, бо потім, коли вони вже погрубішають, все. Ви підбираєте до того часу, щоб ви понімали, коли у вас буде починатися вже е, новий нижній ярус. Так, тут така сама ситуація. Були в перший рік, це вже другий рік. З цих пеньочків, що позрізалися, такі тоненькі гілочки позрізалися на такі пеньочки, дало нам по однорічці. Тепер ми тепер робимо ось так. Так. Тут ми зробимо такий переводик, щоб ця більше горизонтальна була. Тут так перерізаємо, тут перерізаємо. Так, тут розробляємо. Ми вже знаємо, що конкуренти одної, одної товщини і конкуренти. Я не знаю, як це відео буде вам заходити з цим. Чого ж ти гавкаєш? Тут ми забираємо конкурента, не дивимося, чи воно з плодами, чи ні, бо нам головне витягнути ось сюди. І цю у нас є молоденький список, ми можемо на нього перевести. Ось так. Все, рухаємося доверху. Центральний провідник у нас є, але ми в нього забираємо ці конкуренти, навіть якщо вони тоненькі. Тут ми перерізаємо. І ці ми такі кінчики перерізаємо. Ось так. Дивіться, що у нас виходить, яке дерево на другий рік. Воно вже буде і з плодами, і буде тут. Дивіться, тут трошки специфічна, неправильно трошки гілки ростуть, не так, як би нам хотілося. Ті туди, ті сюди. Вибираємо, що, що найкраще. Є в нас ось три гілки, виходить. Тут, а ці ростуть куди хочуть. Я їх заберу, трошечки буде вище знаходитись нижній ярус. Раз, два. Клоц, клоц, клоц. І що ми робимо? Ми вже знаємо, це забрали, а тут прирізали. Все. Тепер подивимося наші, нашу обрізку. Дивіться, як гарно на другий рік вже виглядають наші е, сформовані, получається, наші сформовані дерева. У нас вже виражений ярус є нижній, у нас вже свого роду формується другий ярус і виведений класно центральний провідник. Тому, тому беріть на замітку таку обрізку, доволі хорошо. При цьому, якщо ви будете говорити, що я позрізав всі ось, наприклад, кінці, тут де є плодові бруньки, то не забувайте, що вони у нас це вже другий рік, і на тих самих пеньках, які ви зрізали в перший рік, ось дивіться, тут, тут, вже в нас є ось тут, ось тут, мабуть, будуть яблука. У нас вже будуть яблука. Другий, на другий рік, якщо ми получимо звідси п'ять десять яблук, це буде дуже прекрасно. От, наприклад, в цьому випадку, дивіться, тут все, це ще залежить від сорта, а тут все у нас в плодах, бачите, дивіться, у нас тут все пішло в плодах. Кожна, кожен пеньочок, кожна гілочка другого року, який вже другий рік, вона вся заклала в плодові закінчення. Тому от якось так.